Фішка в тому, що ми живили від нижніх портів на 2,4 ампера, а от у нас є отут, бачите, Quick Charge і 2,4. Тобто, скоріш за все, оці два не справлялися, або тут щось на платі ми вже нахімічили, ну або воно изначально було дохле. На іншій нашій переносці все окей, все працює. От, а ми тут, блін, 10 минут розбиралися. Я даю 100%, я даю 25%. У вас шим пішов, ну, в житті його не видно, все окей, нічого не блимає, і даю 25%. Відповідно, ще можна от вручну трошки підлаштувати. Тобто 35-40% яскравості, бачите, це вже дивився, тут напругу мірили, зараз одінемо назад. І все працює. І що важливо, от як у нас не працювало, так і у вашого клієнта може не працювати, якщо у нього слаба банка, відповідно, яка не розрахована на це. Тому ми клієнтці напишемо, що на Quick Charge 3.0 у нас все там працювало, третє, десяте, а вона собі хай вже там собі мудрує. А давайте ще, знаєте, який експеримент зробимо? Даю 100%, міряю вольтаж. Даю 50, міряю вольтаж, і даю 25, міряю вольтаж. Давайте.